19 січня віруючі відзначатимуть Богоявлення або ж Водохреща. За словами священнослужителів, це одне з найбільших християнських свят, яке по значимості прирівнюється до Великодня.
Цьому празнику через те, що Христос своїм божеством війшов у матеріальний весь той світ, тобто в Йорданську воду, відтак у весь світ, тому що знаємо, що весь світ фактично містить в собі цю воду. Так? І відповідно, коли Бог входить, ця благодать передається і передається на всяке створіння.
А напередодні християни відзначатимуть другий святвечір або голодну кутю. Традиційно, хоч і не обов'язково, готують 12 страв. Головним елементом столу, каже отець Олег Харишин, повинна бути кутя. Разом з тим священнослужитель наголошує, 18 січня потрібно дотримуватися суворого посту.
Не дозволено вживати м'ясні і молочні страви. Тобто, ну, звичайно, в нашому народі допускається, тобто згідно різних традицій, менш аскетичних, допускається вживання риби, але в жодному випадку цю рибу не можна обжарювати в яйці, наприклад. А вона має бути або оселедець, або на олії приготовлена.
Також напередодні Водохреща у нас прийнято щедрувати. Причому, якщо колядувати ходили хлопці, то, каже отець Олег Харишин, щедрують здебільшого дівчата.